Доброго дня. Вчора після мого відео про відмінників і двійочників, про ставлення до навчання, виник такий діалог у мене з моєю читачкою, моєю знайомою. Ну як же ж так, чому ж відмінники не досягають нічого в житті, а двієчники, те, що я умовно називаю вовочками, стають вповні собі успішними людьми. І сьогодні я хочу трошечки відійти в бік від питання про концепції, хоча все воно пов'язано насправді. І трошки розгорнути оцей бік питання. Отже, відмінники, які живуть в сім'ї, де має бути все по правилам, де має бути все строго зарамковане, умовно кажучи, або метафорично кажучи, сім'я вчителів. Крок вправо, крок вліво, розстріл. Дитина мусить, треба, повинна. Це дитина, яка знаходиться в оцьому прокрустовому ложі зобов'язаності. Це дитина, яка наче завжди вислуговується перед мамою, перед батьками, яка наче завжди приносить оці п'ятірки, як полюбіть мене і подивіться, яка я класна. Це дитина, яка насправді позбавлена спонтанності. Спонтанність – це не можна. Спонтанність – це що люди скажуть. Дитина, кожна дитина, <clears throat> без всякого винятку, народжується дуже креативною, творчою. Цю творчість і цю креативність ми, батьки, часто, дуже часто обрубаємо на корню оцією системою заборон.
Оцією, генерально кажучи, доктриною не проявляйся, не будь. Будь таким, як треба. Будь таким, як правильно. Ця правильність прописана мамами наших мам і, можливо, мамами їх мам. Ця правильність – це завжди будь в кордонах, це завжди будь догідливим, це завжди будь хорошим. Це, забігаючи наперед, невміння захистити себе і невміння сказати «ні». І тепер подивіться на тих дітей, на тих вовочок. І чому вони стають ем, успішними людьми. В них крила креативності не обломані і не обрубані. Вони вільні в своєму прояві. Вони тому можуть творити. Вони тому можуть проявлятися. Проявлятися, ну, також і на всіх своїх найгірших іпостасях. Але вони не зарамковані оцією, оцим коридором повинності, оцим коридором те не можна і се не можна. І будь хороший, і будь таким, щоб люди тебе похвалили, щоб мама тебе похвалила. Є дуже багато мінусів в оцій, оцій, скажімо так, вседозволеності, в цій незарамкованості. Мінуси ті, що такі вовочки, не глядячи і не озираючись, попирають кордони інших людей. Які такі кордони? Не знаю нічого про кордони. Ніхто не пояснив. Ніхто не пояснив, що можна і що не можна. І ці вовочки пруть по житті так, здійснюючи себе, реалізуючи себе. Але вони дуже часто бачу ціль, не бачу перешкод і дуже часто йдуть по трупам інших. І біда тих вовочок в тим, що, в тім, що, будучи такими незакомплексованими, будучи такими не віддупляючими нічиїх кордонів, вони не вміють будувати відносини в особистому житті. І в таких вовочок, як правило, Проблем в особистісному спілкуванні дуже багато. Так що креативність – це похідна від свободи. Це правда. Творчою може бути людина вільна. І все ж між цими двома крайнощами, дитина сім'ї вчителів, образно кажучи, і дитина, знову ж образно кажучи, Вовочка, як і всюди, важливий що? Важливий баланс. Дякую вам дуже за увагу.